Всім привіт! І сьогодні у нас влог, і він буде про концерт Kola. Ми вже були на концертах Kola разів 4-5. Це було 14 лютого у Львові на День всіх закоханих в Малевичі. Також ми ще бачили її на музичній платформі, на Юні і тур Нескорені. І ось тепер йдемо на її сольний концерт у Вінниці разом. Ну а по дорозі поки покажу вам вінницькі такі знакові місця. І перше таке знакове місце — це у нас книжка. Це одна з найвищих будівель міста Вінниці. Раніше вона була найвищою до 2019 року, поки не побудували Прем'єр Тауер. Ну і також філармонія. І невеличка така площа — це площа Василя Стуса. Ось так вона виглядає. Ну а ми йдемо на Вінницький трамвай. Ну а ми чекаємо на трамвай, і ось він вже вдалині, його видно. Зараз покажу. Це оці швейцарські трамваї, але це не наш маршрут. Нам треба четвертий маршрут. Це трамвай, до речі, 1977 року, 80-х років, але вони в дуже гарному стані і в них, в принципі, дуже комфортно. У Вінниці ось так от вони виглядають. Ну а зараз ще з іншого боку буде новий трамвай. Зараз він також проїде. Це вже більш нова модель, яка була побудована у Вінниці Вінницькою транспортною компанією. Зараз він виїжджає, і ви його побачите. Ось такий він низькополий, одна з секцій, і повністю інклюзивний. Ці швейцарські ще не інклюзивні. Ну що, ми вже приїхали в центр. Це у нас вулиця Соборна, це у нас університет. Там також реконструйовані будівлі. Дуже багато людей в центрі. Ну а ми зараз будемо переходити дорогу і йти в театр. Він на іншому боці. Ось вже він там вдалині, його видно. Це, до речі, те, що буде в театрі. І ми, мабуть, підемо на 1984 і також, можливо, на Макса Бородіна. Сьогодні у нас місця в першому ряду, тому я вам все буду показувати і розказувати прямо звідси.
Якої тобі треба?
Там я була ближче до зірок, і мрії здавалися такими досяжними.
Сьогодні я мрію про час, коли всі ці прості речі знову стануть буденністю нашого життя, і ми зустрічатимемо ранок під мирним небом на даху щасливого будинку.
Ми такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас чекали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Час між пальців вода, але я не віддам ті спогади, я навіть за мільйон не продам. You never know, що буде завтра. Літають над дахом, слави вітає. You never know, як ляже карта. Ці непрості часи важливо бути простим. Хвилинами, годинами, поєднані назавжди. Ясно мене, він пригорне, одразу страх мене. Він саме він, є вода моя у стелі, він моя фарба пастелі. Загуби мене вітрила, бо за ним я лишу і не паду. Загуби мене вітрила, на землі я
Ну, це фірма. Давай ще щось. Трошки. Гей. А, ту-ту-ту. Валерчик, оплески. Як у вас настрій? А хто вперше на концерті?
Стали зовсім менше, і словами ніжними побудує Коли було зовсім менше, і словами гостре ми розрізали просто ми все ми стали зовсім менше, ми і словами ніжними ми побудуємо. Крихта ліжко, неприємно, крихта любові, це для когось потреба. Хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє щоденне. Все так відносно в цьому світі. Суп комусь гостре, комусь хоче поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості любитись, хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. О, ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд, їде вгору, а не вище на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і степи, і воду, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі, хтось на кишені біля серця, я жива, я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я.
Що система дала збій. Як дивитись в очі, як без його прийди. Як тепер сказати їй, що система дала збій? Як дивитись в очі, як тепер його прийди? Як тепер сказати, що система дала збій? Як тепер сказати, що система дала збій? Що система дала збій? Як тепер сказати, що система дала збій? Кожні твої слова, що там і все.
Дякую вам, бережіть себе, будь ласка. На все буде гаразд. Обов'язково.
Покажу вам трішки театр, ось так воно виглядає. Всередині дуже гарно. Ну а ми вже йдемо на вихід. Концерт був дуже запальний. А як бонус ще вам після концерту Kola, давайте подивимося на парк ліхтарів у місті Вінниця. Це у нас вартовий королівства світла і мрій. Ось такі от мишенята. І ось такий от, як коридорчик з них. Ну, виглядає досить прикольно. Особливо на фото. Але варто йти ввечері, коли вже темніє. Тому ми прийшли сьогодні. Сьогодні у нас 23 березня. Тому що далі вже переведуть годинники і буде дуже світло. Далі в нас це тунель Мікориза називається. Ваш шлях привів вас в королівство ельфів та фей. Будьте виховані, жарти підбирайте, а то ці красуні можуть образитись і залишити вас у лісі. Ось такі ось тут фігурки. Ну, для дітей це досить цікаво. Для дорослих чисто як Інстаграм, в принципі, контент нормальний. І ось далі тут у нас провидиця. Це у нас її передбачення завжди справджуються, вони завжди є правдиві. Вона і передбачила, що світ людей знову об'єднається зі світом світла та мрій. Тут така у нас от провидиця і як планети, які її оточують. Наступний об'єкт — це у нас горила Білий Клик. Це як Кінг-Конг виглядає, що такі от елементи ножі. Досить прикольно.
Лісова фея, маленька і легка, як пушинка. Дивіться, як все деталізовано. Ну, трішки сьогодні вітряно, до речі, і я боявся, що фігурки можуть постраждати, але, в принципі, не постраждали. Але деталізація дуже така сильна. Бачите, трішки один ліхтарик вже блимає. Але деталізація досить така сильна. Ходімо далі, тут у нас кішка лісова. Ось можете заскрінити, почитати про неї, вже не буду про всіх читати, бо дуже багато часу займає. Ось така фігурка. І далі в нас такі повітряні кулі. Давайте подивимося, що це таке. Це у нас галіанітум. Галіатінум. Це у нас винахідник світла і мрій. Його девіз «літати означає жити». Ну, тому тут такі повітряні кулі. Чимось схоже на Каппадокію, так? Ну і далі давайте йдемо. Місце вогню та місце сили. Тут так все підсвічується. І ось такий як дракон. І також як такі елементи планет, які його оточують. З іншого боку, тут у нас алея. Це королева Ельфійської долини. Як така магічна долина. Ну, єдиний мінус — це те, що не можна підходити, я розумію чому. Ну, тому що якщо всі будуть підходити, то ці фігурки довго не витримають. Особливо, якщо це будуть діти. Ось про цей парк, ось така інсталяція. Тут така як книжка і два лева, які оточують цю книжку. І історія, можете також зробити стоп-кадр та прочитати. Проходимо далі. Тут у нас щось цікаве. Це у нас ліхтарик Атлас. Також можете про нього прочитати. Такий от чоловічок і годинник, який рухається. Також квіти і, мабуть, ельф. Ще такі сходи. Наступна інсталяція називається «Зоряні скакуни». І дивіться, ось такі от коні. І з іншого боку, зараз я вам покажу, це сапфір. Сапфір назвали його найспритніший у світі світла та мрій.
Ось такий тунель в арабському стилі. Також вовчиця Ельда називається з дітьми. Ну і там далі ще крила і тунелі. Ще один ось такий тунель тут. Далі такий лев. Я вже вам швидко все покажу, бо, чесно скажу, ми дуже змерзли. Вчора було тепло, плюс 15 у Вінниці, сьогодні плюс 6, але відчувається як плюс 2 або навіть 0. Ось такий казковий герой до вашої уваги. І квіти. І багато таких казкових героїв. Вони однотипні. Це містечко ще працює цього тижня і до наступної неділі. Тому запрошую вас всіх. Ну, я дякую всім за увагу. Концерт Kola та містечко ліхтарів у місті Вінниці сьогодні були у влозі. Підписуйтесь та до нових зустрічей. До речі, зустріч буде дуже скоро, тому що скоро ми їдемо на премію Юно. І ви дізнаєтеся всі залаштунки її.